Чим відрізняється психологічна підтримка від психологічних костилів?
Це дуже цікаве і важливе запитання, на яке не звертають увагу не ті, хто надає підтримку, не ті, хто отримують. Тому з вами давайте розберемо, що ж таке психологічна підтримка, що ж таке психологічні костилі. Психологічна підтримка – це коли людина, та, яка надає підтримку, вона хоче це зробити. І та людина отримує в достатній мірі, може її використати. А що ж таке психологічні костилі? Це коли одна людина звикла постійно від когось отримувати підтримку і сама над цим не працює. Вона постійно підходить до якихось людей, ресурсів і вже в деякій мірі вимагає. Тобто підтримка – це коли дають, а костилі – це коли вимагають.
Як людині зрозуміти, що їй потрібна психологічна підтримка?
Вона починає бути пасивною. Вона починає зациклюватися на своїх емоціях і починає ці емоції ходять по колу. Яким чином? Тобто це циклічність емоцій. Якщо, наприклад, апатія була, сум, потім іде роздратування або злість на себе, потім іде пауза і знову ми переходимо на інший цикл. І тоді важливо, щоб дали підтримку. Хто щоб дав підтримку? Получається, що хтось має помітити, підійти, сісти поряд і запитати, а чи потрібна тобі підтримка? А людині взагалі-то, якщо вона в апатичному стані і їй байдуже, або вона злиться на себе, чи може вони взяти цю підтримку? Тому важливо задати запитання, я бачу, що тобі зараз зле, або от я бачу, що тобі погано, чи можу я тобі дати підтримку? Це, звичайно, культура контакта і емпатія, яка у нас має виховуватись з дитинства. І тому важливо бути спостережливим і запитувати. Можливо, людині і не потрібна підтримка, і людина сама може вийти із цього цикла емоцій, в які вона себе заводить для перезагрузки, і може сама вийти без проблем.
А що трапляється, якщо людина звикає отримувати психологічну підтримку? Що може, до чого це може призвести?
Ага. О, да, це може призвести до залежності, да, отак от, виходить. І чи це є костиль залежність, да, психологічний костиль, чи це є уже залежність або такий ем, контакт злиття, або симбіотичний контакт з іншими людьми. Е, тому у людини вже атрофується та функція надання собі підтримки і відчуття себе, що я можу собі допомогти. Тобто людина частіше перебуває в егостані дитина, і вона все просить, і їй всі винні. Тобто людина в цей момент регресує. Тобто незалежно від того, скільки вам віку, скільки, де ви знаходитесь, хто біля вас знаходиться, ви можете регресувати. Незалежно від того, ким ви працюєте. Тому важливо постійно працювати над собою Щоб бути незалежними від інших людей і надавати собі підтримку в ті моменти, коли вона вам потрібна і так, як ви її хочете надати. А виникає тоді питання, а як же ж людина сама може надати собі підтримку і звідки ж в неї береться цей досвід надання підтримки собі? В саму першу чергу ми повернемось в дитинство, тому що коли дитина була в ста-, в дитинстві, їй батьки надавали підтримку. І таким чином формуються ті базові навички, ті базові паттерни, коли людина розуміє, що навіть іде внутрішня мова, коли батьки надавали дитині підтримку, в тебе все вийде, ти сильний, заспокойся, візьми себе в руки, да, от така от стабілізація. І тоді внутрішнім голосом людина собі говорить, так, як під'єднується до батьківської персони, що я сильний, я зможу, і починає по-іншому дивитися на ті проблеми, в які вона потрапила перший раз, в якій не було досвіду. Тобто вона вірить в те, що в неї вийде, а не знецінює себе, що не вийде в неї. Тобто це саме в першу чергу, коли батьки вчать дитину, можуть якісно надати підтримку, і таким чином дитина вчитися, вчиться сама собі надавати підтримку.